Мої вітання. Можливо, ви бачили ось такий аркадний автомат або його варіації. Сьогодні ми зробимо щось на кшталт того, тільки на Arduino. Давайте подивимося, в чому полягає тут суть гри. Як ви бачите, є вогник, який бігає, і необхідно попасти ось в цю зону. Тобто в зону між цими арочками. Ми зробимо дещо не так, але дуже схоже. Для початку нам необхідно буде вирішити, з чим ми будемо працювати, а працювати ми будемо, звичайно, з Neopixel Ring. Так як у мене в наявності є тільки на 24 світлодіоди, та і, в принципі, в Tinkercad також найбільший на 24 діоди, то ми будемо працювати саме з ним. А в чому буде полягати принцип нашої гри? У нас є ось таке коло, по якому буде бігати наш вогник. І нам необхідно буде потрапити в сектор зафарбований. Тобто тут буде декілька світлодіодів, які будуть світитися певним кольором. Нам необхідно попасти, натиснути на кнопку, коли наш вогник буде в цьому секторі. Ну і щоб гра була не така, скажімо так, проста, є декілька, скажімо так, ускладнень для цієї гри, назвемо це так. Ось ці сектори, які зафарбовані, вони з'являються в рандомному місці. Тобто в випадковому місці вони можуть ось з'явитися підряд зафарбовані якісь світлодіоди якимось кольором. І ось коли ми з вами натиснули на кнопку і влучили в цей сектор, він переміщується знову на випадкове місце, причому у нього зменшується кількість світлодіодів на 1. Звичайно, виграти в цій грі можна, дуже складно. Я навіть думаю, що я і не виграю ніколи. А виграти можна, коли ми влучимо в останній світлодіод. А також є, можете потім подивитися у скетчі, є, наприклад, такі ускладнення, як час на прицілювання. Тобто, коли ми дуже довго цілимось, то наш сектор переміститься в інше місце. Також з кожним разом, з кожним влучанням, швидкість нашого вогника, який бігає, буде збільшуватись. Ну, а тепер давайте почнімо. А для початку нам потрібно додати, звичайно, Arduino UNO. Також ми будемо використовувати з вами, тут давайте вже основний компонент Neopixel Ring, знову додам його. Ось тут він буде.
Давайте розмістимо ось так. Також, як вживу, можна тут було б і так кнопку приєднати, але ми будемо робити все правильно. Тому ми візьмемо невеличку макетку, накинемо сюди, яку ми будемо використовувати і в реальному житті. Ось так. І візьмемо також, доєднаємо кнопку. Можна взяти вже Basic, шукаємо тут кнопочку і просто її ось так ставимо. В будь-яке місце нам потрібно буде тут всього два виходи. Так, далі потрібно з'єднати. Все дуже просто з'єднується. Ми беремо Power. Давайте одразу візьмемо червоним. І доєднуємо, я так в обхід піду, доєднуємо до 5 вольт. Так, також у нас є ground. Звичайно, це буде чорний. І ground також візьму якось так, щоб красиво було виклано. Також в обхід і до граунда знизу. Доєднали живлення для нашого Neopixel Ring. Тепер шукаємо тут IN і доєднуємо до п'ятого піну відповідно до нашого скетчу. Добре. Тепер нам необхідно доєднати саму кнопку. Кнопку ми будемо доєднувати один пін до третього Digital, а інший просто до граунда. Тому ми візьмемо якийсь, ну давайте візьмемо зелененький. І ось таким чином доєднуємо до третього піну. Є. А тепер чорний. Можна доєднати, ну давайте доєднаємо ось до вільного граунду внизу. Можна було і до верхнього, а можна було взагалі живлення вивести на макетку. Ну, але так як у нас мало чого доєднано, то це вся наша гра. Далі нам необхідно залити сюди скетч. Зазвичай використовують різні бібліотеки. Я взяв уже готові деякі модулі і переробив їх таким чином, щоб все працювало на Adafruit Neopixel, який працює як в Tinkercad, і якщо робили попередні, до речі, десь там з'являться підсказочки, як ми вже виконували практичні роботи з використанням Neopixel Ring, ну і там знову ж таки використовується саме ця бібліотека. Я не буду пояснювати тут весь код, тому що ну, дійсно він дуже великий. Насправді, якщо подивитися, 163 рядочок завершується, і ми можемо з вами подивитися, що дійсно тут дуже багато чого. Але натомість, щоб ви не заплуталися, я прописав коментарі, напевно, до кожного рядочка. Ось ви можете побачити, що тут начебто і немає, але вони всі вирівняні, тобто ви можете взяти і подивитися, який рядок відповідає за яку команду. Ось, наприклад, давайте подивимось Ось цей код буде відповідати за перемогу. Ну, подивитесь, скетч, як завжди, буде під відео разом зі схемою, ну і разом, напевно, з фоткою уже готового проєкту. Давайте запустимо і подивимось, як це буде виглядати. Можна подивитися на код, що тут все дійсно працює. Так, і ми бачимо з вами початок гри, воно проблимало. Бачимо, бігає наш вогник і вже перемістився сектор. Нам необхідно просто потрапити саме тоді, ось я довго, довго цілюсь, і бачите, що сектор перемістився. Ну і давайте спробуємо. Потрапив зеленим, знову потрапив. А ось зараз вже промахнувся, і ви бачили, що засвітили світлодіоди саме червоним кольором. Ну, ось таким чином, ось такий аркадний автомат на Arduino ми з вами побудували його схему. Давайте тепер побудуємо його прямо на столику. Переміщаємося. Отже, збирати будемо все на ось такому стенді. Як ви бачите, тут Keyestudio, але неважливо, формат Arduino UNO. Ну і макетка, яку ми вже бачили на схемі. Звичайно, головним героєм нашим сьогодні буде Neopixel Ring на 24 світлодіоди. У нього є тут такі технічні отвори, за які ми потім їх і закріпимо. Але спочатку доєднаємо дроти. Також будемо використовувати кнопочку. Кнопка у нас звичайна, яку вже неодноразово бачили. Доєднаємо сюди колпачок, для того, щоб нам було зручно натискати. Ну і одразу давайте кнопку поставимо на своє місце. Ну, давайте десь ось сюди. Ось так. Нам головне, щоб ми потім взяли і під'єднали ось ці два виходи, які знаходяться з цієї сторони. Ну, ось так ми їх напряму і приєднаємо. Тепер в Neopixel Ring у нас є такі контакти. Відповідно, нам необхідно буде використовувати ось такі перемички. З однієї сторони ми вдягаємо ось контакт, ну, наприклад, нехай це буде ось синій, доєднуємо до D1 і доєднуємо, давайте одразу до нашого необхідного п'ятого піну. Ось таким чином. Лишається просто доєднати живлення. Для живлення будемо використовувати червоний для 5 вольт граунду. Доєднуємо живлення до макетки, 5 вольт вставляємо в 5 вольт і граунд вставляємо до граунда. Так, тепер нам необхідно доєднати кнопку. Давайте ось таким чином, щоб було видно.
Так, тут доєднали. Можна взяти їх там або загнути, або поміж цими дротами пропустити. Ось поки пропускав, тут граунд випав у мене. Так, і доєднуємо тепер. Ну, я візьму і доєднаю до верху, ось так от проведу. І, наприклад, як у нас було за схемою, то я візьму праву ніжку, доєднаю до третього піну. Ну, а червоне, хоч по кольору зараз і не підходить, але доєднаю до граунду. Ось таким чином. Тепер потрібно взяти Neopixel ring і просто його прикрутити сюди. Дроти, звичайно, можна завести за кнопку. Закріпити їх можна також, щоб вони там не заважали. Ну, але ми зробимо ось таким чином, просто їх розмістимо туди. Ось так. І, власне, готово. Заливаємо скетч. Так, скетч залито, як ви бачите, гра вже і почалась. Перезавантажу, щоб ви бачили з самого старта. І починаємо грати. Не попав. Як ви бачите, швидкість збільшується. І вже стає грати набагато важче. Ну і в якості демонстрації дивимося зараз. Я просто довго цілюся, умовно кажучи. І як ви бачите, сектор у нас перебігає в іншу сторону. Ось така гра.